Ви як...
У нас є окуповані території? Я вас запитую, чи є у нас контроль над кордоном? То це окуповані території. Там є українська влада.
Підприємств.
У нас війна чи не війна? Ви мені скажіть, дайте відповідь на питання.
Я...
Змова і державна зрада, правильно? Там окупація відбувається, вона є окупація, у нас є країна-агресор.
Ні,
Це окупація, президент говорить, у нас на сході війна.
Навіщо тоді ми боремось за ці території, якщо вони нам не
У нас
тому що це...
потрібні?
де-факто окуповані території.
Ну, навіщо ми тоді за них?
Подобається нам або не подобається, лінію кордону пересунуто де-факто.
Ми хочемо відгородитись. Оголошуємо тоді капітуляцію і все, і ніхто не вмирає.
Хто сказав капітуляцію?
Ні, ну пропонують прийняти закон.
Ви хочете бавитися в гібридну територію, на яку потрапляють товари без мита, та?
Ні, я цього не хочу. Але хлопці вимагають прийняття закону про окуповані території.
І далі шурують на Росію. У нас де-факто кордон пересунуто вже. Ви розумієте це чи ні?
Ні, там пропонується просто встановити закон.
Де-факто. От є де-юре, а є де-факто. Де-факто кордон пересунуто.
Ну, тобто ви хочете це узаконити?
Що у законі? Що ви хочете?
Ну, щоб кордон уже йшов по лінії фронту.
У нас де-факто його пересунуто. Контролю немає над кордоном.
Пані Наталія, ми хочемо зрозуміти, що відбувається.
Ви це розумієте чи ні?
Я 3 роки не можу зрозуміти, що відбувається.
А можна дізнатися ще інші вимоги? Ми дві працюємо.
А ви починаєте запитувати, чому гинуть хлопці. Тому що в них стріляють з російської зброї. Я вам поясню, чому вони гинуть. А вони захищають нас.
Ні. Ні, ми ж торгуємо з Росією, ми
Ні,
Так тому що ви
фінансуємо.
я не торгую.
ідіоти в такому випадку. Території окуповані.
Не підконтрольно.
Ви мені як Шуфрич.
У мене приходить до хати бидло, яке починає срати у мене, гвалтувати мою дружину, красти мої речі.
Що сталося з Кримом? Тут ти мене зупиняв тут всю дорогу.
І я що, це не підконтрольна територія, це окупація, його треба вбити на місці.
Ви мені нагадуєте зараз,
От що треба зробити.
Вбивайте.
Да,
Вбивайте.
ви мені зараз, що вбиваєте?
да. А у нас не гетьман Скоропадський голова держави, а барига, який торгує з окупантом. Крапка. І такі самі бариги сидять у Верховній Раді. Крапка. І такі самі бариги в місцевих адміністраціях. Крапка. І такі самі бариги олігархи. Крапка.
Добре, що з цим робити?
О! Це принципове питання. Якщо не знаєте що, ідіть нахрен.
Та, це дуже смішно.
Ми будемо керувати.
У нас створюється таке враження, що Донбас сам винуватий. І от ця блокада...
Ні, те, що Донбас сам винуватий, це правда.
Ну, а це правда.
Ні, це неправда.
Правда.
Так, услышьте Донбас.
Ні, неправда. Ні, неправда.
Донбас ніхто не ставив на колені.
А давайте подивимось, звідки пішло це.
А де вони робили ці референдуми?
А де була Україна всі ці 25 років? Чому Так, вона відгородилася від Донбасу давно, ще в 90-х роках.
Україна була на місці. Так може це Донбас з глузду з'їхав?
Ні, це були якраз в 90-х роках договорняки, коли Донбас просто віддали на відкуп цій банді, яка потім почала себе називати партією регіонів.
Як ні?
Та тут країну віддали цій банді.
Правильно.
Що тут? Правильно?
Ну, а при чому так, і винен я, який сидить в
Ну, а пізніше, звісно, ця банда
Да.
Києві і перестав чути
захватила всю. Ну, я ж не винна.
Ні.
Я не винна,
голоси
Да Боже, пані,
я до цієї банди не належу.
і перестали чути голоси ватних паличок, розумієте, і спонжів в ванні, та?
Боже борони. Хто ж сказав? Хто ж говорить? Ми просто говоримо про...
Ну, послухайте, там проводилась своя політика, тобто Донбас був давно автономією, але Україну це влаштовувало.
Ми винні в тому. Скажіть, будь ласка, мені,
І коли вже від...
що значить Україну влаштовувало?
Так, Україну це влаштовувало, що Донбас був...
Знаєте, є одна велика різниця в тому, що відбувалося в Києві, тому що сюди приїжджали ті, хто були антимайданівцями, їм нікому мармизу не начистили жодного разу, не били і не вбивали. А в Донбасі люди, які виходили за Україну, їх вбивали там, їх там вбивали.
І я виходила за Україну. Це ви мені розказуєте?
Так, я не розказую, я просто
Я це знаю, я це
Ні, ми
кажу, в цьому
бачила
пригадуємо.
різниця.
своїми очима.
Так в чому винна Україна, якщо це робили там ваші на місці?
Тому що Україна... Так а чому вони це робили?
Чому?
Тому що у нас перші зрадники були, це правоохоронні органи. Тому що ми, люди, які виходили за Україну в Донецьку, ми розраховували на те, що ми сплачуємо податки на утримання правоохоронних органів, судів,
Так що ми тепер маємо що зробити? Чому ви не готові визнати окуповані території окупованими?
військових, але ніхто нас не захистив,
Можна я вас запитаю, чому окуповані території ви так вперто не хочете визнати окупованими?
Ви громадянка України, депутат Верховної Ради, авторитетна людина.
Ну чому?
Ви не можете...
тому що це не поверне нам ті території.
І так не поверне, і так не поверне.
І так не поверне.
Поверне.
Тобто, якщо ми не будемо визнавати, що це окуповані території, це...
До того часу, поки там немає російських адміністрацій, у нас є...
Ви мені зараз нагадуєте Надю Савченко, яка каже, що треба встати на коліна і вибачитися перед Донбасом.
Неправда. Ми, люди, які виходили за Україну в Донецьку, ми розраховували на те, що ми сплачуємо податки на утримання правоохоронних органів, судів,
Так що ми тепер маємо що зробити? Чому ви не готові визнати окуповані території окупованими?
військових, але ніхто нас не захистив,
Можна я вас запитаю, чому окуповані території ви так вперто не хочете визнати окупованими?
Ви громадянка України, депутат Верховної Ради, авторитетна людина. Ви не
Ну чому?
тому що це не поверне нам ті території.
можете...
І так не поверне, і так не поверне.
І так не поверне.
Поверне.
Тобто, якщо ми не будемо визнавати, що це окуповані території, це...
До того часу, поки там немає російських адміністрацій, у нас є...
Ви мені зараз нагадуєте Надю Савченко, яка каже, що треба встати на коліна і вибачитися перед Донбасом.
Неправда.
Я з дефініціями. У нас окупація є.
Ну, ви розумієте, люди просто не дуже розуміють такий термін, як ефективний контроль.
Навіть,
Окупація для них більше там знайоме поняття.
давайте, я розумію, що вам
Я доктор наук, я не можу це зрозуміти. Або війна, або мир. Або окупація, або не окупація.
Ну, а бачите, у нас президент вибрав таку політику, не війна й не мир.
Криму було досить анексованого для того, щоб зрозуміти, що у нас з Російською Федерацією не мирний час, а війна.
О.
Ну, тому що Російська Федерація визнала цю окупацію.
Достатньо? Це достатньо було для того, щоб зрозуміти, що ми в стані війни.
І тут якраз Україна зробила правильні шляхи.
Криму, анексованого Криму достатньо для того, щоб зрозуміти, що у нас війна з Російською Федерацією.
Ну, якраз у Криму у нас війни не було. У нас була там окупація, сама справжня окупація.
Все, разговор как-то зашел в тупик.